Всім привіт! Це Digital Tseg, і сьогодні поговоримо про технічну оптимізацію сайта, а саме швидкість сайту та зелені показники у PageSpeed Insights. Навчимося робити ось такі зелені показники для будь-якого сайту на WordPress. Для цього я беру буквально рандомний сайт на WordPress, вимикаю в нього усі плагіни, які відповідають за оптимізацію. В мене в даному випадку тут W P Rocket і W P Optimize. Вони вимкнені. Далі я беру цей сайт і перевіряю в PageSpeed Insights.
A few moments later.
Ось такий результат у нас на цьому сайті відбувся і для десктопу. Також я перевірив цей сайт ще інш, сайт іншими метриками е, декілька хвилин назад. Ось такий результат. Зафіксували. Тепер я скористуюся ось таким плагіном AirLift. Е, він безкоштовний. Я про нього буквально дізнався вчора, спробував, мені сподобалось і одразу записую відео. Е, я вже в ньому зареєструвався. Реєстрація доволі е, зручна. Виглядає все це ось таким чином. Тобто є сайт, я його додаю. Тут мені треба додати той сайт, який ми тільки що перевіряли. Ось він. Далі мені треба скачати безпосередньо плагін і встановити його на той сайт. Інсталюємо, активуємо. Тепер переходимо в дашборд безпосередньо цього AirLift. Already installed. Так. Далі мені потрібно натиснути якусь синхронізацію. І далі <laughs> якимось чином віддалено відбувається налаштування мого сайту. Це зазвичай триває п'ять хвилин, от зараз трохи більше. Тому, ну, звичайно, зустрінемось через п'ять хвилин, я п'ять хвилин вас тримати не буду.
A few moments later.
Оптимізація сайту завершена, і давайте подивимось, який вийшов результат. Ну, тут бачу, що нічого не змінилося, хоча у мене по досвіду іншого сайту ось тут мало бути ось такий перформанс і сто відсотків. Тут чомусь такого немає, не знаю чому. Але давайте перевіримо тепер, що з сайтом. Набираємо PageSpeed Insights.
Тут набираємо Найфер. Аналізувати. <laughs> Ну от і результат. Мобільний комп'ютер. Ось тут тільки доступність, щось йому е- тут не дало зробити сто відсотків, мабуть, якраз через це і тут він не висвітив сто відсотків, е, не знаю чому. Але плагін новий, можливо, є якісь ще там невеликі баги, і це буде пофікшене. Але зараз ми маємо те, що маємо. Для тих, хто працює з клієнтами, цей плагін взагалі, як на мене, знахідка. Тому що сам сайт працює, в принципі, як і працював, ну, спокійно, тобто я не бачу, що він там якось почав дуже швидко працювати, чи ще там щось. І ще я зробив же ж ось тут, це в нас як було до, тепер давай проаналізуємо все те саме. Ну, видно, що він е, стилі і, і так далі, і так далі, він все це заганяє на, на самий низ. Скріншот сайта відбувається ось такий, це просто меню. І за, за рахунок цього оці всі познаки, показники е, всі зелені. Як на мене, це круто. В принципі, на цьому можу завершувати. Ось цей сайт, е, плагін безкоштовний. Я, звичайно, дам його в описі. Підписуйтесь на Digital Tseg. Наразі все. Бережіть себе, донатьте на зе ес у. Па-па.